Секрети ідеальної укладки на Dyson. І першою справою на чисте волосся наношу термозахист. У мене в форматі крему від бренду Legerity. Потім беру стандартну насадку фена та висушую волосся. Головне — гарно просушити корені, а в довжині краще залишити трохи вологи. Потім розділяю волосся та беру насадку для накрутки. Важливо використовувати саме меншу за діаметром. Невеличкі прядки просушую спочатку гарячим, а потім холодним повітрям. Ну а головний секрет полягає в зажимах. Знімаю закручену прядку зі стайлера та закріпляю зажимом. Такі маніпуляції проводжу з усією густотою. Коли всі прядки висушені, зажими одразу не знімаю, а ношу їх близько 30 хвилин. Ніякі фіксуючі стайлінги я не використовую, бо люблю рухливе та м'яке волосся. Одразу після зняття зажимів прочесую густоту гребінцем. Це обов'язковий етап. І завершувальний крок — це олія для волосся. Вона робить локони блискучими та м'якими. До речі, засоби бренду Legerity можна замовити в GM Shop. Готова укладка тримається цілий день.